Друг, ти будеш приймати роботу чи ні? Патрик, ну сідай. Ну сідай, кажу. Давай. Як тобі нова хата? Ми вже тобі кришу накрили, ти розчитуватися думаєш чи ні? Піди оціни обстановку. Назар, може ти покажеш йому, як це робити?
Може, а може не покажу.
Пода... Патрон, іди. То йому треба щось туди вкинути. Ко, яко... Пат... Щось добре туди. Так що, друзі, тракторець дерчить. Всім доброго дня. Слава Україні! З вами, з вами я і Патрон. І продовжується велике будівництво. Ну, ми фактично свою роботу зробили. Тобто каркас збили, утеплили і кришу накрили. Були у мене рифльоне залізо, але знайшов. Отакий у мене був е, зелений листок вже покрашений. І я його, його якраз його хватило. І целяком ми його отак засандалили, прикрутили, і вийшла така у нас будка для патрона. Хтось каже, що ти там тим Дніпром крутиш? Ну мені так привично, тому що там не вистачає заряду, слабе, воно як марлеві труси. От. Що, не хоче залазити? Боїться? Та нічого, як, як прив'яжемо, то залізе. Так що, друзі, що ми зробили? Ми ще воно, Назар хоче залазити. Та, м'яч. М'яч йому то вже одна назва тільки. М'яч. Ну, наче слухайся, днем під нашим спостереженням, то веде себе прилично, але хоче гуляти і бігати трохи по городу. Патрон, туди не можна. Зараз ми з Назаром. О, Назар, поки я. Все, поки хай трактора заглушимо, бо забуду, зараз прийде Надія Анатоліївна і треба ще прорізати нам пару рядочків. Так що зараз бігенько ставимо е, трактора, не заглушимо. На що я взяв трактора, зараз отаку два дрючка поставлю, під'їду, будку насунемо і е, попробуємо перевезти, щоб не тягнути нам з Назаром у руках і щоб високо не піднімати. Патрони Назар, запрягай патрона і рийте риску. Зараз, друзі, бо треба одному придавлять, земля вже сілася. Зараз проріжемо Надії Анатоліївні пару рисок, і вона ще взяла крайню риску, вже закидала. О, тобто ще залишилася цибуля, бо вчора трохи накупляв, то треба це все діло посадити, щоб воно вже не пропадало. Так що поки на паузі робимо рисочку і печемо. Патрон, ти нормальний? Ми ще нічого туди не садили. Так що, друзі, з Назариком три рядочки просапали. Назарик сів на таралу, прийшлося його тягати, накатався, да? Що будемо пробувати під'їжджати, будемо пробувати будку грузити. Зараз задом заїжджаю, пробую опустити, чуть приподнімемо будочку. От. Вірніше, Назарій трошки нахило ж таке, я задом здам, а потім покажу, як це все буде діло виглядати. Що ти думаєш, вийде в нас, а? Так що, друзі, Включив я камеру. Добре, вони завтра всі потім розставить, наверное, да? Треба буде трошки наклонити. Я зараз наїду.
А ти проклади так воно
Загрузи.
Молдаван.
Та піднімай, а впала воно вся штука. Ні. Я не знаю. Ну, добре, ти. Ну так, ну це ж нічого. Так. Ось посередині. Лопну. Все-таки треба це. Добре. Сюди, сюди. А ну ложи назад. Та підніми я.
Та щас я приподниму.
Давай, все, ложи. Так, ага.
Якусь драбину.
Ну давай бігом. Вона таке дряхла. Ну ти тут дві труби було б взагалі класно. Воно воно якось стало. А ну бери. Ага. Америка гонить лобу.
Ну така вона важка, як казала, це одне ці штучки.
Так що, друзяки, загрузили будку. Я просто не хочу це нести її вручну. Да, Назарій?
Були мислі.
Були мислі нести. Та ні, якби був Серега, то ми б однесли. А так якось не дуже хочеться. Знімаєш чи фоткаєш?
Поїхали.
Поїхали? П'яту повишену, да? Собаковоз.
Все одно легше, як, як в руках нести. Треба на одну сторону перекидати, то сторона. Все, патрон, сідай, підвезу.
Назар дав мені селфі-палку, так що, друзі, зараз веземо будку на той участок, вже завтра, чи коли там буде у нас можливість, знайдемо місце для нашого патрона, обоснуємось. Цепочка я купив, е, баранчики купив, ще куплю нові ремішки для Джека і для патрона, бо у Джека порвався. От. І по, десь рядом його присобачимо, щоб він по кругу бігав так само, як і Джек. От. Ну, я думаю, що як буде біля будки, то він привикне. Так що, друзі, поки ставлю на паузу, воно що роблять Назар із собаками. Так що ще поїду до Танюшки сьогодні, засніму відосик. Ці будки вже п'ятнадцять років. Тоже принцип той самий. Ліпили з мусора, так само, як і цю. Ну, а цю десь поставимо, тут підберемо місце, щоб вони один біля одного тусуватися, могли один з одним гуляти. Зараз поки, мабуть, туди її виставимо, поки хай временно стоїть. О, нам головне зараз зробити так, щоб, я думаю, будку десь сюди, щоб він доставав, але щоб вони не пересікалися один з одним. Щоб могли носами доставати, але щоб цепками не до цього. Да? Воно гуляють з старичком нашим. Так що, друзі, вигружаємо. Так, ще в патрона є сьогодні день, хай тусується, ще зроблю з вертушкою штиря. Патрик! А йому по барабану. Так що поки вигрузили тут, хай постоє, потім підкладки якісь поставимо, здвинемо там, куди там треба, не знаю, що толком де вона буде. Висчитаємо, щоб не пересікалися вони цепками. І хай хазяйнують. Вони люблять удвох гратися, хай граються. Назарик, треба ж буде дрова поправити, бо воно, бачиш, відкривало. Вчора такий вітер був, капець.